Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. Всіх вітаю з наступаючим новим роком. І зараз покажу вам рецепт дуже швидкого салату. Називається «За 5 хвилин до Нового року». Що нам для цього знадобиться? Хамон, сир. У мене дорблю, можна брати будь-які, які ви полюбляєте. Горгонзолу або брі. Дві мандаринки, рукола, мед, горішки. Беріть будь-які за своїм смаком, оливкова олія і оцет бальзамічний. Викладаємо руколу, ставимо по центру, бачите, якусь ємність. Тут у нас буде соус. Викладаємо ось так руколу по кругу. Руколу ми виклали, тепер підготуємо хамон. Робимо з хамону ось такі квіточки, начебто. Це все дуже швидко. Дивіться, як гарно вже. Друзі, дивіться, хамон ми виклали, а тепер нарізаємо, ось так ламаємо сир сюди. Також в довільному порядку. Друзі, сир ми виклали, тепер беремо мандаринки і ось так гарненько поріжемо. Так, мандарини вже ми розклали, а тепер будемо робити заправку для цього салату. Столова ложка, нагадаю, меду, пів столової ложки оцту бальзамічного і 4 столові ложки оливкової олії. Так, розколотимо нашу заправочку і виливаємо ось сюди. Друзі, я додаю сюди грецький горішок, я його попередньо ще піджарила, підсмажила для смаку і потовкла ось в толкушці. Додаємо сюди до нашого салату. Ось так. А потім бере кожен сам собі порційно і заправочкою заправляє вже у своїй тарільці цей салат. Все, 5 хвилин, дійсно, 5 хвилин до Нового року і салат готовий. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей в новому році!